Доброго ранку, мої малятка! Я дуже за вами скучила. Ану, дайте мені відповідь на запитання. Чи є у вас домашня тваринка песик? Особисто у мене є песик. Його звати Рекс. Він у мене чорного та білого кольору. А вас як звати песика? Мені цікаво це почути. І давайте ми сьогодні з вами розмалюємо ось такого песика. Сьогодні ми будемо розмальовувати з вами песика такого кольору, якого у вас песик є. Я буду сьогодні малювати білою фарбою та чорною фарбою. Якщо у вас песик коричневого кольору, беріть коричневий колір. Якщо він у вас чорний весь, значить чорний. Якщо білий, то ж білий. І так далі. Давайте почнемо з вами малювати. Ось так. Ось так. Він у мене наполовину білий, отак, наполовину чорний буде. Так. Ось так. Ось так. Тепер я беру чорну фарбу. Трішечки мочила фарбу і малюю далі. Ось так. Ось бачите, діти, наполовину чорний, наполовину білий, а посередині давайте ось так. Ось так. Ось такий в мене є гарний песик. А хвостик давайте білим кольором. Ось так. Ось так. Ось такий у нас чудовий з вами вийшов песик. Ми його з вами розмалювали. А ви полюбляєте свого песика чи ні? Особисто я люблю свого песика. Він дуже гарний. Коли я з ним розмовляю, він цим хвостиком виляє. А ще мій песик полюбляє їсти. Що він полюбляє їсти? Кашку, так, м'ясо, рибку, суп і так далі. Да? Наш песик говорить нам дякую за те, що ми з вами його розмалювали. Бачите, діти, як він посміхається? Він вам радий, він виляє вам хвостиком своїм. Я сподіваюся, що вам сподобалось мені малювати. До побачення, мої зайчики! До нових зустрічей!